Батькам хочу подякувати за те, що вони виховують таких гарних, енергійних, цікавих діточок. І саме головне, щоб в вашому майбутньому завжди був мир і процвітання. Слава Україні!
Сьогодні наше місто перетворюється на трохи казкову локацію. І вже за мить наша центральна ялинка своїми вогниками подарує нам надію, любов і віру у те, що буде мирне небо над Україною.
І ця ялинка дружби, яка сьогодні знову засяє різними кольорами, нехай сповіщає про те, що ми єдині, незламні і стійкі. Дуже дякуємо Перечинській громаді за те, що тепло, радо зустрічає нас зі Сходу. Тому ще раз всіх зі святом. Слава Україні!
Миколай, Миколай, він приносить те, що зароблено. Зустрічай, зустрічай, зустрічай.
Миру бажаємо. Да, щоб все веселе свято переросло в свято перемоги.
Нам хочеться всім закінчення війни, щоб у всіх все було добре і всі були в себе вдома, без війни, без обстрілів і всього-всього.
Мико! Дивимось туди, є? Є! Йде до нас Миколай!
Добрий вечір, дітки, любі дітки! Ви зі мною? Молодці, молодці! Хай у ваших домівках буде добро, тепло, та хай здійсняться всі ваші найзаповітніші мрії. Я зичу вам світла, радості та Божого благословіння. А нашим захисникам, які боронять нашу державу, по-перечинськи кажуть сиринчі, та хай їх Божа мати оберігає від всіх негараздів. А нашій Україні миру, миру і ще раз миру. Слава Україні!
Раз,
два, три! Ялиночка,
світи!